Анімалістика – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню тварин. Художники-анімалісти прагнуть не лише передати зовнішній вигляд тварин, а й розкрити їхній характер, поведінку, емоції. Цей жанр має давню історію. Зображення тварин зустрічаються ще в первісному мистецтві. Працівниця арт-центру Наталія Семикозова розповіла, як виникла ідея такої виставки.
Зароджуємо нову традицію, бо котоманію ми всі знаємо, котики всі полюбляють, але минулого року було дуже багато побажань, щоб була виставка не тільки коти, а і другі улюбленці, хто що любить, і собачки, і коні. У нас є дуже багато хто коней малює і теж бажають прийняти участь. Тому ми розширюємось і не ставимо рамки, що це просто котики або собачки. А це будь-які тварини, кому які подобаються, мабуть, може і фантазійні будуть якісь тваринки. Ну, так як у нас от і Марія Приймаченка творила, це теж примітивний, але це анімалістика теж, дуже багато вона тварин малювала, так що запрошуємо і містян, і гостей нашого міста, і з інших областей у нас зазвичай, і з Чернігівщини приймають участь. Ну, в різних жанрах все приймаємо.
Організатори запрошують митців представити свої роботи у різних жанрах – живопис, графіка, вишивка, скульптура. Головне, щоб роботи були присвячені тваринному світу.
Зараз ми виходимо з новою виставкою, запрошуємо наших митців да, прийняти участь у новій нашій виставці. Це анімалістика. І запрошуємо приносити свої витвори мистецтва. Це як картини, і вишивка буде, і, мабуть, скульптура. Ну, все, що пов'язано з тваринами. Це наші улюблені і котики, і собачки, або дикі тварини. Це можуть бути як реалістичні зображення, так і абстрактні зображення.
Прийом робіт триватиме до восьмого березня. Усі охочі можуть принести свої твори до арт-центру.
Приймаємо ми роботи до восьмого березня в арт-центрі. Приймаємо до п'яти робіт від одного автора. Роботи повинні бути оформлені, щоб ми їх могли розмістити або повісити, щоб робота була підписана, щоб ми ідентифікували, хто це, хто це і що це. І, ну, гарний настрій завжди вітаємо.
Для отримання додаткової інформації можна зателефонувати за номером нуль дев'яносто дев'ять нуль шістдесят шість тридцять шість тридцять сім. Виставка «Анімалістика» – це чудова можливість для митців представити свої роботи, а для глядачів – насолодитися красою тваринного світу.